Добрий день, малята! Запрошую вас на заняття з логіки. Нагадаю вам, що при виконанні кожного завдання ви можете зупинити відео, виконати завдання, а потім продовжити далі. Сьогодні ми поговоримо про дитячі забави, і всі завдання будуть пов'язані з цим. В кожну пору року є свої забави, тож пригадаємо їх. Пограємо в гру «Дитячі забави». Коли це буває? Треба розглянути малюнок і сказати, в яку пору року ми так граємося. А я вам допоможу. Якщо це осіння забава, то буде з'являтися листочок. Якщо зимова – сніжинка. Якщо весняна забава – квіточка. А якщо літня забава – сонечко. Коли це буває? Взимку. Розглянь малюнки і скажи, що тут зайве і чому. Так, зайва дівчинка, тому що всі інші розваги зимові, а дівчинка з піском – це літня розвага, молодець. Що зайве тут і чому? Так, зайвий хлопчик зі сніжком, тому що всі інші розваги осінні. Що зайве тут і чому? Перевіряємо. А тут що зайве і чому? Перевіряємо. Розгляньте малюнки з дітьми і скажіть, в яку пору року це відбувається. Перевіряємо. Ви всі любите грати іграшками, але є іграшки, якими більше полюбляють гратися хлопчики або дівчатка. Давайте пригадаємо. Розподіли іграшки між хлопчиком та дівчинкою. Перевіряємо.
Розглянь малюнки та визнач, яка іграшка зайва для дівчинки. Перевіряємо. Яка іграшка зайва для хлопчика? Перевіряємо. Заповни клітинки. Чого не вистачає? Перевіряємо. Що можна зробити, якщо взяти снігову кулю та моркву? Перевіряємо. Як можна розважитись, якщо на вулиці лед та взяти з собою ковзани? Перевіряємо. Відгадайте, в яку гру можна пограти? Перевіряємо. А в яку гру можна пограти тут? Перевіряємо. А тут? Перевіряємо. В яку гру можна пограти, якщо на вулиці сильний вітер і взяти з собою повітряного змія? В яку гру можна пограти тут? Перевіряємо. Розглянь картинки і встанови їх послідовність. Перевіряємо. Розглянь малюнки та продовж кожний рядочок. Перевіряємо.
Розглянь малюнки та знайди 6 відмінностей. Перевіряємо. Визнач, хто на чому буде кататись. Перевіряємо. Молодці! Ви добре впорались із завданнями. До нових зустрічей!